Друзі, вітаю! У нас продовжується процес відновлення у пана Василя. 2 тижні після операції. Пане Василю, відкривайте очі. Ну, дивіться, ну бачите, є ще набряки, але вже нема тих вип'ячувань, які були. Якщо, може, хтось не чув, не знає, ми вже десь півроку назад зробили йому верхню блефаропластику, забрали нависання і зараз забрали мішки, забрали лишню шкіру в ділянці нижніх повік. Ось така наша задача була. Але це ще не все. У нас ще одна була операція, міні-операція. Через рот я пересік тут м'язи, які опускають куточки роту вниз. І це дало можливість чуть-чуть вирівняти куточки роту. І знаєте, що пан Василь мені сказав перше, що я його після операції побачив? Куточки роту стали на місце. Є таке?
Ну, було, я ні, відразу каже, дзеркало після операції, там нічого не видно з очами.
А, з очами нічого не було видно, а рот було видно.
А рот уже, ага, ну слава Богу, це вже.